PopSockets PopCase Kindle Hands-On дві тисячі двадцять п'ять зручне читання. Kindle та PopSockets – ідеальний дует чи маркетинговий трюк. Огляд нових випадків PopCase Kindle. Останнім часом електронні книги стали невід'ємною частиною мого життя. Я проводжу години, занурюючись у нові світи, і мій Kindle став вірним супутником у цих подорожах. Однак, як і багато хто, я стикався з проблемою втоми рук при тривалому читанні. Особливо це відчутно, коли я беру з собою рідер в поїздки або читаю перед сном. Використання PopSockets вже давно стало для мене способом полегшити хват і знизити навантаження на зап'ястя. Тож коли PopSockets анонсували PopCase Kindle, чохли з інтегрованим MagSafe для кріплення PopGrips, я, зізнаюся, відчув неабиякий ажіотаж. Історія питання PopSockets і Kindle – довга дорога до симбіозу. Перш ніж зануритися в огляд, варто згадати історію взаємин PopSockets і Kindle. Раніше, для використання PopGrip з Kindle потрібно або приклеювати спеціальну наклейку, або використовувати магнітний перехідник. Це створювало додаткові незручності і не завжди виглядало естетично. Поява PopCase Kindle, що пропонує вбудований адаптер MagSafe, виглядає як логічний крок у розвитку аксесуарів для електронних книг. Перші враження, дизайн та функціональність. Я отримав PopCase Kindle для Kindle Paperwhite і Calosoft сім дюймові моделі, і відразу звернув увагу на якість матеріалів і виконання. Чохол виготовлений з гнучкого, але міцного пластику, який щільно прилягає до пристрою, забезпечуючи захист від подряпин і невеликих ударів. Важливим елементом є вбудований адаптер MagSafe, розташований в нижній третині корпусу. Його розташування, на мій погляд, вдале воно забезпечує зручний хват і дозволяє використовувати PopGrip як для правшів, так і для лівшів. Мені особливо сподобалася ідея поєднуваних комплектів, коли чохол і PopGrip підібрані в єдиному стилі. Це додає не тільки функціональність, але й естетичне задоволення. Я випробував комбінацію PopCase Curled Up with a Good Book та PopGrip Hat of Silver на своєму Calosoft, і це було абсолютно чарівно. Таке поєднання виглядає продуманим і стильним, а не випадковим аксесуаром. Тестування в реальних умовах, комфорт і зручність. Після декількох днів використання PopCase Kindle в реальних умовах, можу з упевненістю сказати, що він виправдав мої очікування. Навантаження на руку значно зменшилося, і я можу читати довше, не відчуваючи втоми.
PopGrip забезпечує надійний хват, дозволяючи утримувати Kindle однією рукою, не побоюючись, що він випаде. Я також звернув увагу на цікавий побічний ефект, пов'язаний із використанням MagSafe. Кожного разу, коли я надягаю або знімаю PopGrip, Kindle повідомляє про це, вимикаючи або вмикаючи залежно від налаштувань. Це нагадує роботу з магнітними кришками, і хоча це може здатися незвичним, я швидко звик до цього. Мінуси і недоліки. Незважаючи на всі плюси, PopCase Kindle не позбавлений недоліків. Найбільш очевидним є ціна. сімдесят доларів за комплект, чохол та PopGrip – це досить дорого, особливо якщо порівнювати з іншими, простішими та дешевшими чохлами Kindle. Якщо ви тільки починаєте знайомитися зі світом PopSockets, покупка всього комплекту може виявитися суттєвою тратою. Крім того, хотілося б, щоб магнітне кільце було трохи зміщено вбік. Це дозволило б зручніше перемикатися між руками. Але, очевидно, PopSockets віддали перевагу центральному розташуванню, щоб забезпечити універсальність. І нарешті, варто зазначити, що PopCase Kindle забезпечує лише базовий захист від подряпин. Якщо вас турбують пошкодження екрана, вам все одно знадобиться захисний екран. Альтернативні варіанти та D I Y рішення. Якщо ви шукаєте більш бюджетний варіант, можна розглянути альтернативні рішення. Наприклад, можна купити простий чохол для Kindle і приклеїти до нього магнітний перехідник для PopSockets. Це обійдеться вам значно дешевше, хоча і не буде таким естетичним. Також, якщо ви любите D I Y, можна спробувати зробити чохол з інтегрованим адаптером MagSafe самостійно. В інтернеті можна знайти безліч інструкцій і відеороликів, які допоможуть вам у цьому. Вердикт: чи варто купувати? Загалом, PopCase Kindle – це чудовий аксесуар для тих, хто вже використовує PopSockets і шукає зручний і надійний спосіб прикріпити PopGrip до свого Kindle. Він забезпечує комфорт при читанні, знижує навантаження на руку і виглядає стильно. Однак, якщо ви тільки починаєте знайомитися зі світом PopSockets, придбання всього комплекту може бути дорогою витратою. В цьому випадку варто розглянути альтернативні варіанти або спробувати зробити чохол самостійно. Поради та рекомендації. Подумайте, наскільки вам потрібен PopGrip. Якщо ви рідко відчуваєте втому рук під час читання, то, можливо, вам не варто витрачати гроші на PopCase Kindle.
Виберіть відповідний комплект. Подумайте, який колір і дизайн вам більше подобається. Не забувайте про захисну плівку для екрану. PopCase Kindle забезпечує лише базовий захист від подряпин. Експериментуйте з різними покрип. Спробуйте різні кольори та дизайни, щоб знайти свій ідеальний варіант. Розгляньте альтернативні варіанти. Якщо ви шукаєте більш бюджетний варіант, можна купити простий чохол і приклеїти до нього магнітний перехідник. На закінчення. PopCase Kindle – це еволюція аксесуарів Kindle, що пропонує зручність та функціональність. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт і стиль, але будьте готові заплатити за це. Зрештою, чи варто купувати PopCase Kindle, залежить від ваших індивідуальних потреб та бюджету.